Прихід кожної пори року для найменших мешканців Обухова – справжнє свято. У Катрусі осінь зустрічали по-особливому. На початку пригадали ясні вересневі дні.
Як на небі сонечко, можна йти гуляти, і стрибати, і бігати, у підморки грати.
Далі відгадували різні загадки на осінню тематику.
Капля з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів без листя сад, що за місяць? Листопад!
Урочиста програма була надзвичайно насичена різноманітними таночками. Маленькі вихованці перевтілювалися то у краплинки дощу, то у невеличкі шипшинки. Під час виконання танцювальних номерів використовувалося безліч аксесуарів. Так грибочки з'являлися не просто на галявині, а на пеньочках. Була й інша суто осіння атрибутика. А українські таночки виконувалися не тільки в національних костюмах, а ще й з віночками. Влаштування свята ознаменувалося ще однією важливою подією – плановим засіданням методичного об'єднання, на якому зібралися музичні керівники різних обухівських ДНЗ. Вони високо оцінили і саме дійство, і роботу його організаторів.
Цікаві були костюми, цікаві номери, показали багато таночків, те, що нам потрібно для роботи. Підбір музики. Колеги дуже задоволені. Складно в тому, що були музичні керівники без досвіду освіти, але без досвіду роботи, але старшим колегам дуже сподобалося, взяли для себе дуже багато чого цікавого.
Музичні керівники 4 рази на рік влаштовують свята на честь приходу різних пір року. Окрім цього, вони організовують ще безліч інших заходів, ранків, творчих звітів та розважальних програм.
Все, що робиться, все для того, щоб діти з задоволенням ходили в дитячий садочок, розвивали свої творчі здібності І нам дуже приємно було, що сьогодні свято вдалося.
Своїми враженнями з нами поділилися і організатори свята осені, які не так давно розпочали свою педагогічну діяльність.
Намагались не хвилюватися. Ну, моє перше методоб'єднання, і Івани Леонідівни також. Так. То хвилювалася.
А також розказали про секрети, котрі допомагають їм у повсякденній роботі.
Ну, саме важче це зібрати їх, тому що вони хочуть більше гратися, більше, ну, такого вільного, а треба зібрати. 15 минут уваги їхньої можна, як сказати, добитися, а потім вже треба трошки їх більше зацікавлювати, щоб вони тоді ще, ну, ще їхня увага ще була присутня.
Батьки вихованців Катрусі, хоч і не були присутні на святі, однак долучилися до нього, організувавши творчу виставку. Оригінальність різноманітних доробків продемонструвала батьківську майстерність та винахідливість. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».